Як?
Думаю, нині ще свої.
5 літрових слоїків маю огірків. Та й хочу.
Вони так люблю дуже з цибулем ті роблять. Там такої 4 кілограми огірків, кілограм цибулі.
Та? Ага.
Ти запиши собі, бо ти не будеш пам'ятав, Юра.
Записую, кажіть.
Ну, кілограм цибулі. Якщо можна давати моркву, так 5-6 морковок потерти пластинками. А якщо маєш болгарський перець, можна перцю давати так соломкою теж нарізати, розумієш?
Угу.
Або то я першу дві зробила з цибулею, з морквою. А тепер от я маю перець болгарський, але він зелений, але я 4 кілограми огірків, нарізати так вздовж, такі маленькі можна цілі класти, у баняк, скинути там ту цибулю, кружечками нарізати цибулю, і перець болгарський або моркву так само, як морква, то кружельками наріжеш, а якщо перець маєш то зелений чи такий, то так само можна дольками так нарізати. І тоді то все в баняк положиш, береш 9 стаканів, 9 шклянок, 200 грамових, 9 шклянок води і шклянка солі, 200 грамова. Засипаєш, то все заливаєш, і то стоїть там, ну там година-дві стоїть воно, поки пустить сік. Час від часу помішувати його.
Угу.
А потім робиш маринад. Береш тоді 4 шклянки цукру, 200 грамових, 4 шклянки оцту і 4 шклянки води. А я даю 3,5 оцту, 3,5 стакани оцту даю.
Угу.
І то робиш такий маринад. Ну, кладеш то все в банки, то потім так от то стояло годину-дві, тоді то все зціжуєш окремо, на бік зціжуєш ту воду з тих огірків, і кладеш ще там додай чесничку, трошки петрушки можна вкинути, там ще лаврового пахучого перчику, горошку до півлітрової банки.
Угу.
І кладаєш ті огірки. І кладаєш ті огірки, і тим маринадом заливаєш. Ага, і там ще є пів чайної ложки паприки острої додати до того маринаду.
Угу.
І тим заливаєш. І закриваєш, і то якраз тобі виходить, то виходить 8-10 банок півлітрових виходить. Ставиш в баняк і вариш 15 хвилин. І закатуєш, і все. Огірки дуже файні, консервовані такі є.
Угу.
Я це роблю, у нас найліпше, ми ліпше їмо їх.
Угу. Добре.
Той маринад зціджуєш, а той маринад, що зробив свіжий, даєш цукор, оцет і воду, заливаєш, ну, чи пахучу перчу, можна ще кинути гвоздики по дні, зернятко до баночки, трошки чесночку можна дати по пів зуб, малому зубчику малому кинути.
Угу.
І заливаєш тим маринадом і вариш 15 хвилин.
Угу. Добре.
Під другої банки. І почало кипіти.